Всім привіт! На зв'язку ібіс, і сьогодні знову у нас мова піде про колючі ріжучі інструменти. В наш нелегкий час взагалі користування ножами набуло значно більш широкого значення і вже вийшло поза межі нам звичної довоєнної ножової тусовки. В час, коли існує реальна загроза обстрілів і свиноруських військ, люди все більше затарюються такими корисними речами, як павербанки, дроти для зарядки, ліхтарики, батарейки, свічки і ножі теж входять в комплект цих так званих тривожних наборів. Люди загалом, які не відносяться до просунутих ножеманів, але бажають придбати простий та надійний ножик, вони досить часто не розуміють, який саме обрати, тому що навіть в бюджетній категорії ножів цих ножів море, і просто очі розбігаються, дивлячись на весь цей асортимент. Саме тому ми відібрали для вас топ п'ять найкращих ножів з надбюджетної категорії. Тобто цінник цих виробів він від чотирьохсот до тисячі гривень. Це реально недорогі речі, але вони відпрацьовують ці гроші на всі сто відсотків. Це вироби, які не розсипляться у вас в руках, не розкрутяться, не зламаються і точно не підведуть в тривожний якийсь відповідальний момент. Я думаю, досвідченим ножеманам це відео буде, не сказати ще корисним, але якщо вам приємно побачити відомі речі, то дивіться. В першу чергу це відео орієнтоване на людей, які не розбираються в ножах, тому, власне, і погнали. Спочатку розглянемо опінельчик дев'ятий, в даному випадку це номер дев'ять з нержавіючої сталі та буковим руків'ям. Взагалі опінель – це ножик, який актуальний вже понад сто років. Він надзвичайно бюджетний, при цьому виготовляється безпосередньо у Франції, має клинок із шведської нержавіючої сталі Sandvik дванадцять С двадцять сім, замок віроблок, досить роботящий клинок, який дозволяє різати і колоти. При цьому клинок фіксується замком, ножик у складеному стані має незначні габарити. Варто сказати, що ножі Opinel існують в широченному асортименті за розміром від найдрібніших, які можна вчепити на ключі, до здоровенних таких ножів, які цілком придатні для роботи поза межами міста. В даному випадку дев'ятка, тому що це, на мій погляд, оптимальний розмір, який можна закинути і в сумку, і в якусь бананку, в багажник, в тривожну валізу і просто в кишеню, в разі чого. Ножик відкривається двома руками, клинок має спуски від обуху та зведення практично у нуль. Руків'я тут дерев'яне, тепле, приємне на дотик та досить об'ємне, що додає комфорту під час роботи цим ножем. І вартує все це французьке щастя близько чотирьохсот гривень. Шикарний вибір за свої скромні грошики. Далі розглянемо ножик Cold Steel Kudu. Це один з найбільш масових та доступних ножів від всесвітньо відомої компанії Cold Steel, який наділений широченним функціоналом, при цьому він елементарно простий за своєю конструкцією. Клинок тут довжиною сто десять міліметрів, з високохромованої сталі п'ять хром п'ятнадцять, яка елементарно точиться та має досить високі показники стійкості до корозії. Також тут є замок ригельний такого типу.
Руків'я в нього зі склонаповненого фірмового колстілівського нейлону, який називається Зайтел. Ножик важить всього шістдесят вісім грам і може виявитись просто незамінним помічником як в умовах автомобіля, так в умовах якоїсь дачі чи тривожної валізи. Вартість його близько семисот гривень. Практично нічого не вартує, але, ще раз повторюсь, це надійний функціональний інструмент, який здатен виручити в скрутну годину. Наступний ніж, який ми розглянемо, це Skif Spyke. Це вже трошки дорожчий ножик, його вартість складає, по-моєму, дев'ятсот шістдесят гривень на момент відзнімання цього відео, але все рівно це вважається бюджетний сегмент. Ножик виготовляється в ка ен ер на сі ен сі виробництві, тому він якісно зібраний, він має непогану механіку, він має вже такий більш-менш сучасний замок типу Liner Lock, сталь клинка вісім хром тринадцять, дуже розповсюджена нержавійка, яка не викликає жодних питань ні при заточці, ні під час користування. Вона досить витривала до всяких наднормових навантажень. Ножик відкривається з допомогою фліпера, також має двосторонній шпиньок, зручний у користуванні, наділений кишеньковою кліпсою, яка дозволяє возити його не тільки десь в сумці або в бардачку, а також при необхідності вчепити собі на кишеню в якості E D C ножика. Також тут є тімлячний отвір. За можливості рекомендую обирати яскравий колір накладки ножика, тому що в такому випадку вам буде легше знайти його, якщо він випаде у вас десь чи в воду, чи в траву, чи в сніг, чи в щось інше. Яскравий колір значно полегшує виявлення ножа або навіть пошук його десь в сумці в умовах недостатньої видимості. В екстреній ситуації такий ножик знайти і відкрити вам буде легше, ніж той, який буде чорного кольору. Далі покажу вам еталон бюджетного фіксованого ножика на всі випадки життя. Це Mora Companion. Ножик виготовлений в Швеції зі шведської сталі Sandvik дванадцять це двадцять сім. Це одна з найбільш популярних нержавійок. Ножик також зведений практично в нуль, буде різати як гіперболоїд, має полімерне руків'я з гумовим покриттям. Тож він досить надійно тримається в руках, навіть якщо вони слизькі, мокрі або брудні. Ножик обладнано полімерними піхвами з кліпсою, яка дозволяє закріпити його на поясі чи на кишені. Вартує цей ножик на момент зйомок близько п'ятисот гривень і, в принципі, як на мене, майже безальтернативний варіант фіксованого універсального ножа за бюджетний прайс. П'ятий ножик мені дався досить важко, тому що ці чотири я відібрав майже відразу. Це такі варіанти, в яких я не сумнівався. А от п'ятий ножик в категорії до тисячі гривень підібрати вже було важко, тому що в цій категорії залишились практично одні бокермагнуми з досить дивним дизайном, з досить посередньої якості, скіф плюси, які мені теж, чесно кажучи, не сильно до вподоби. І перебравши по декілька раз весь асортимент ножів в категорії до тисячі гривень, я дійшов до висновку, що краще додам в цей топ банальний Victorinox. Якщо ви маєте бюджетний ножик близько тисячі гривень і у вас нема можливості знайти в асортименті ці варіанти, які я вже переглянув і показав вам, то краще обійти всі китайські складні і взяти банальний Вікс. Тут, окрім ножа, яких тут два, також будуть відкривашки для консервів, якісь викрутки, якісь штопори, якесь шило, і все це також може запросто виручити вас у скрутну годину. І в першу чергу це якісний європейський продукт, який толково, грамотно зібрано, і за своїм функціоналом він буде кращий і корисніший, ніж більшість китайських складів, там, де в першу чергу потрібен дизайн ради дизайну. Тут у нас функціонал в чистому вигляді, тож на п'ятому місці у нас буде Victorinox. І наостанок бонусом покажу вам декілька варіантів, які в жодному випадку не варто обирати в якості якогось запасного ножа про всяк випадок, в якості ножа для тривожної валізи чи для возіння в автівці на якийсь екстремальний випадок. Це в першу чергу керамбіти, а також інші ножики, які, ну, які представляють собою фановий сегмент, і з бюджетних категорій ці ножі іграшки, а вже потім якийсь ріжучий інструмент. Ним банально не можна буде відрізати шматок ковбаси, чи якісь продукти, чи якісь технічні завдання не виконати. Тому я б, власне, не радив ножі з формою керамбіт або S-подібним клинком в якості екстреного бюджетного ножа для тривожної валізи. Це ножі, які виготовлені методом штамповки з низькоякісної сталі і представляють собою такий більше аксесуар для <laughs> дітей шкільного віку, аніж серйозний інструмент для серйозних задач. І ще один ніж, який представляє собою не найкращий вибір ножа про всяк випадок в якості ножика для тривожної валізи, це, в принципі, будь-який ніж з вуглецевої сталі. В руках у мене ножик Mora Pro C, який виготовлено з вуглецевої сталі, яка не хромована, яка не легована, і вона досить швидко іржавіє. Це той ніж, який ні в якому разі не варто купувати для тривалого зберігання, особливо якщо ви ним щось поріжете і не витрете, і знову ж таки покладете до якоїсь валізи чи в багажник, він відразу поржавіє, і коли він вам знадобиться наступний раз, він буде весь в іржі, що відразу значно зменшить його функціонал. Як ви можете помітити, всі ці ножики, які я вам перед цим показав, вони всі, абсолютно всі зроблені з нержавіючої сталі. Це або Sandvik дванадцятої серії, або вісім хром тринадцять, або п'ять хром п'ятнадцять. Це хромовані сталі, які мають високий показник стійкості до корозії. Це дуже важливий момент, на який звертайте увагу. Особливо, якщо ви обираєте ножі від бренду Mora або Opinel, тому що ці ножі виготовляються із нержавіючої, і з вуглецевої сталі. Вуглецеву сталь залиште на потім, а для цих задач, які ми обговорюємо, оберіть нержавійку. На цьому поки що все. Дуже сподіваюся, що відео вам стане корисним і те, що спростить ваш тяжкий вибір в покупці ножика, про всяк випадок для тривожної валізи. Сподіваюся, що він вам не знадобиться і ви врешті-решт будете ходити з ним по гриби в мирний час. А на цьому все. Будьте здорові і до зустрічі!